Вітаю, друзі, двадцять п'яте квітня. Британці, Велика Британія, яка каже, що найбільше допомагає Україні, насправді, знаєте, як дупою на шківірочці. The Times пише: Велика Британія може відмовитись від планів відправити тисячі солдатів в Україну. Британські джерела повідомили, що відправлення сухопутних військ визнано надто ризикованим через загрозу розширення конфлікту у випадку зриву угоди про припинення вогню з Росією. Велика Британія та Європа більше не планують розгортати наземні сили для охорони ключових міст, портів та атомних електростанцій задля забезпечення миру. Тобто звезділи нам звезділи, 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 перемовини мирні ми зривали для того, щоб з ними бути, а у відповідь ось. Натомість британські та французькі військові інструктори будуть направлені на захід України, тільки на захід. Це дозволить формально виконати обіцянку щодо розміщення військових на українській території. Але вони не будуть перебувати на лінії фронту, не охоронятимуть ключові об'єкти та не захищатимуть українських солдат. А нах вони тоді тут треба? Щоб диктували умови потім Україні, а? Ну, десь так. Джерело, залучене до обговорень щодо створення так званої, так сраної коаліції охочих, прокоментувало плани щодо відправлення десятків тисяч наземних військ. Прокоментувало отак. Ризики надто високі, а сил недостатньо для такої задачі. Це завжди була позиція Великої Британії, Франції. А Франція, навпаки, наполягала на жорстокішому підході. Уже один на одного стрілки переводять. Той за контингент, ці не за контингент, ну, таке. Ведуться дипломатичні зусилля, щоб змусити всі сторони домовитись про перемир'я. На тлі загрози з боку Сполучених Штатів Америки припинити посередництво, якщо Україна не змінить свою нинішню позицію.
А нинішня позиція України сформована в першу чергу через тиск, через вплив, через е, обіцянки, які давала Велика Британія. Тобто, по факту, обіцянки надавали, з Штатами ми пересрались, а тут отримайте, будь ласка, українці, потужну зрадливу юхню. Згідно з інформацією, британські та французькі офіційні особи намагаються переконати президента Трампа зустрітися з Володимиром Зеленським в суботу, щоб знизити напруженість і при... <clears throat> просунутись в переговорах. Дивіться, наскільки Зеленський та його зелені гниди вже намахували Трампа, що я твердо переконаний, він або категорично відмовиться і не зустрінеться, або якщо послухає Стармера і Макрона, точніше не послухає, а зробить вигляд, що він послухав Стармера і Макрона, то зустрінеться з Зеленським, щоб удушити його в обіймах. І цього разу не випустить. Британське дипломатичне джерело зазначило, що після похорону в Римі з'явиться очевидна можливість для переговорів, зважаючи на те, хто буде присутній на церемонії. Також запланована зустріч прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з президентом Франції Еммануїлом Макроном протягом дня. Тобто похорон Папи Римського використовується цією всією глобалістичною публікою для того, щоб обтяпати свої справи. Похорон, не похорон, та їм байдуже. За інформацією The Times, операція «Інтерфлекс», місія з підготовки українських військових на території Великої Британії, завершиться до кінця цього року. І навчання буде перенесено до району Львова на захід України. Ну, це якщо, дай Бог, мир наступить. Бо якщо ні, то, знаходячись там, вони стануть мішенню. Хтось наведе, хтось когось Вставить хтось ще щось і все. Тому, дивіться, друзі, от оця ситуація, яку ми щойно розібрали, вона чітко, вона чітко демонструє таку річ. Не можна покладатись на Велику Британію в жодних справах. Не можна заради неї чи спираючись на неї сваритися з тими, з ким ти вважався партнером. В даному випадку це Сполученими Штатами Америки. На догоду бритам продовжили війну після стамбульських домовленостей, після стамбульських перемовин. Саме Джонсон, Борис Джонсон, прилетів до Києва, привіз червону папочку, теку, я думаю, з компроматом на зелений гнид, і вони все скасували і сказали, ні про що домовлятись не будемо, будемо воювати. І до чого довоювалися? Дивіться, друзі, території втратили величезні після Стамбула. Людей, найголовніше, втратили безліч. Умови нової мирної угоди ще гірші, я вже мовчу про знищену промисловість, енергетику і так далі. І зараз ці самі брити, ці самі Джонсон, Стармер та інші, вони знову роблять все, щоб зірвати мирні перемовини, щоб продовжилась війна, на якій вони, до речі, заробили немаленький гешефт. Наприклад, продаючи російську нафту. Якщо не знаєте, коротко вам розповім. Індія, яка колись була колонією Британії, закуповувала за рупії в обхід ембарго, в обхід санкцій нафту в Росії. Її переробляли на нафтопереробних заводах Індії, які в більшості своїй належать бритам, британцям. Потім британці грузили на свої кораблі пальне, як нібито своїх же ж то заводів, везли в Європу і продавали втридорога. Ось так. А в цей час Іван, Микола, Петро Український гинули на полі боя, прожарюючи Російську Федерацію. Це приклад, що буває тоді, коли ти бігаєш по світу з простягнутою рукою і шукаєш собі там пана. То в Брюсселі, то в Лондоні, то в Вашингтоні, то в Кремлі, то в Китаї, в Пекіні, то ще десь. Треба жити своїм українським розумом і виходити виключно з своїх національних інтересів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.